Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу нам оновили якийсь автомат для коней, коротше кажучи, щоб наші рухи коня були більш плавнішими, гарнішими та трішечки реалістичнішими. Ще раніше чула, що це цікаве оновлення, ну а також розробники анонсували нам те, що це не остання версія цього оновлення, тобто там є певні якісь негаразди і їх будуть виправляти, такі як, коротше, звуки, трішечки зависання, можливо, під час якихось завдань, або у інших гравців ми можемо бачити трішечки а, стрибок з затримкою. Сказала, що вони будуть працювати, тож чекаємо. І, коротше кажучи, я вирішила сісти на цього пасофінчика, він мені дуже сильно до вподоби. І... Що? А чому його так о, ніби по льоду водить? Блін, ну це трішечки не по-реальному, до чого вони прагнули там. Ой, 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 щось мені вже трішечки не подобається, але дивлюся, алюри примикаються швидше. І круто, що стрибати можна зразу, але персонаж так дивно сидить у сідлі. Чи мені то здалося? Ой, ой, так швидко примикаються алюри, взагалі чудово. Це те, що потрібно було у Star Stable. І дійсно прикольна функція, що можна стрибати одразу після, ну, першого стрибка, тобто все автоматизували, і не потрібно чекати, <laughs> коли наш кінь е, зможе ще раз стрибати. В принципі, прикольна штука. Давайте ще спробуємо на гоночці. У мене, здається, тут одна була. Тож, потестимо, так би мовити. Що і як тут? Ну, звісно, з поворотами це трішечки, <laughs> не знаю, мені не дуже сподобалось. Цікаво, як вам. Ось, наприклад, от раніше я могла заходити прямо на середину цього бар'єра, а тут щось, о, як він дрифтує, так його на жопіці повертає на задніх ногах. Коротше, дрифт на задньоприводній машині. Ну, дивіться, як його в бік водить, якщо ви там трішечки зажмете а занадто, ну, це, блін, це треба вчитись <laughs> заново бігати в Star Stable. Але прикольно, в принципі, цікаво, щось новеньке, але не по реальному, до чого вони прагнуть, ну, маю на увазі розробники, але непогано. Але його так виляє, жахливо виляє, але давайте поїдемо, напевно, що у Фіргров. Ой, жах. Я думала, я впишуся, якщо чесно, сюди.
Але та що ж таке, щось не вийшло. А, до речі, мені здається, ця функція буде чудово виглядати на чемпіонатах, адже стрибки можна виконувати частіше, і плюс він дуже сильно гнучкий став. Як на мене, я б цю можливість все ж таки спробувала у чемпіонаті, там якраз буде скоро чемпіонат. Жах. Ну, коротше, все, я на чемп не їду, стрибати не вмію. Так, що у нас тут по Морганам? М-м- ой, щось не сильно бачу, що оновили, але начебто він став блискучим. Ось ось цей крайній. А ну-ка, давайте глянемо. Ой, грива, грива і хвост. Ніби відрізняються від тих, що були, але треба ще буде подивитись відео. Тут, я навіть не знаю, нібито так і залишилось. Ось на цьому от прям конкретно видно, що він такий блискучий, такий гарненький, ніби відполірований. Отут я взагалі нічого не бачу. Що змінилось? <laughs> Ну, серйозно. Взагалі, так, ось це в мене є. Чесно, я теж не сильно бачу. Хтось у свого, хто їздив часто, бачить зміни якісь. Бо я ні. Ось тільки ось цього і у самого першого. Бо в інших, якщо чесно, не знаю, щось якось дивно. Дуже сильно дивно. Ну, гаразд, що тоді вони мені не сильно були до вподоби, що зараз, але цікаво дізнатись, ви щось помітили, бо я ні. Так, е- коротше, го, напевно, на чемпіонат. Ой, ой, ой-ой-ой. Боже, це так жахливо, я, я не можу. Ну, надіюсь, я звикну. Так, коротше, вирішила ще трішки погуляти Морландом, подивитися, що тут у бонусній крамничці, і зрозуміла, що тут щось не так. Ось цього дерева не було, ну, дійсно, його тут не було, я не пам'ятаю. І ось цих от плетючих, не знаю, що це за рослинка така, але не було. І, коротше, тут я заглянула сюди і щось цікаве. Але мені здається, тут воно трішечки зайве, <laughs> як на мене. Ну, коротше, якось так. Щось нібито змінюють, проте можна було б оновити взагалі тут все і не морочитись, і було б набагато симпатичніше. Ну, це чисто моя думка. Ну, а більше такого я тут нічого не бачу. Напишіть, якщо ви щось знайшли. Але не знаю. Ніби добре, що оновили, а ніби... Ой, <laughs> блін, він так дрифтує, смішно, я не можу. Так, ну я вже скачу до нашого чемпіонату. Ненавиджу чемпіонат Нью Хілкреста, живу в ньому, але ненавиджу. Але це єдиний чемпіонат, який скоро буде, тож я б захотіла його пройти. Подивитись, як він тут справляється. Ну, блін, як же його зі сторони в сторону водять, просто це, це привіт, це трішечки мене прямо аж Не те, що виводить себе, просто дуже сильно незвично. Ти звик до дерев'яного коня, а тут він ніби краще, а ніби все ще дерев'яний. <laughs> Але мені дуже подобається, як тут плавно алюри прожимаються. Це от за це розробники, блін, дякую вам. Це дійсно круто. Можна тепер з кроку, прямо у галоп, моментально, і стрибки можна постійно виконувати один за одним. А осаджує як... М-м. Так, тож я вже в групі з двох людей. <laughs> Цікаво. Перше в житті в мене, до речі, таке. Але програю все одно, я не вмію бігати, якщо чесно, але я хочу потестувати, як він буде стрибати і як бути з ось цими перемиканнями алюрів, адже, ну, цікаво так протестувати. Ой, першончик, цікаво, як на ньому бігати <laughs> з новою функцією. Це ця торпеда, а та велика торпеда. Ой, до речі, мені подобається, він як стрибає, він нібито літає, а не стрибає. Щось, от щось, ой-ой-ой-ой-ой. О, о, ви, ви помітили, як вирулювала? Вирула. Круто. Ось, здається, мені для чемпів це обновлення. От прям, ой. О, а, тут стовпчик. Я думаю, чому я зупинилась? Я зрозуміла. Не люблю я цей чемпіонат. Хто вміє бігати, я прям... <laughs> Не знаю, я пишаюся вами. Ой, бджоли. Mm. Та ну, м-м, ненавиджу. Мені вас вистачає у себе в селі, дякую. Блін, але та що ж таке-то, ну? Досить мене вже чіпати. Киш, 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 киш. Блін, але він стартує прям, ух, нібито як реальний кінь. Але повороти, можливо, вони дійсно зроблені чисто для чемпів, адже гнучкість тут прокачана. Не знаю, скільки вона була раніше і чи дійсно вона збільшилась, але якщо так дивитись, то нібито відрізняється. Ну, дуже він прям так кайфово рушає з місця і в поворот так входить. Хто дивиться там гоночки на машинках, <laughs> зрозуміє, про що йде мова. Бо ну, він так дійсно круто заходить у поворот, але трішки нереально, як на мене. До речі, ви помітили, як він круто тільки що піднявся? Тобто я заділа бар'єр, але одразу натиснула, і нібито він і не скидав свою швидкість. Ось це дійсно вау! Просто це, коротше, оновлення для чемперів, я зрозуміла. Тож всі разом будемо тепер бігати. Не тільки чемпи нам оновили, а ще й коней для них. Ммм, файно. Файно, файно, файно. Так, ой, а я що, перше місце зайняла? Тобто, як? Я не вмію бігати.
<laughs> І тим паче шостий level. Ну, цікаво, цікаво. Тож, Дарина, що ти скажеш про це оновлення? Як тобі бігати чемпіонат при Шароні? <laughs> Надіюсь, ти подивишся це відео, бо, ну, дійсно цікаво дізнатися, що думають інші, але мені не дуже сподобалось з поворотами. Ну, це взагалі, вони так прагнуть до реалістичності, але вони додали ось це, і це не виглядає реалістично. Він як корова на льду. Ну, вибачте, якщо вам подобається, але мені не дуже. Але думаю, що я звикну. Ну що ж, будемо з вами прощатись. Чекаю ваших коментарів і бувайте! На все добре і гарного вам настрою та мирного неба.